Друзі, привіт! Сьогодні ми покажемо, як створити неймовірний перший арт за допомогою техніки Fluid Art з використанням рідкого акрилу нашого власного виробництва. Тому let's go! Зараз перед вами набір для творчості Fluid Art by ArtCraft, до складу якого входить дві позиції ґрунтованого ДВП, одна більше, друге, трошки менше. Баночки з фарбою, чотири кольори, вже готового флюїду. Паперові стаканчики для змішування фарби, одноразові рукавички, дерев'яні палички для перемішування фарб стаканчику, одноразова пелюшка для захисту поверхні, на якій ви будете працювати, і звичайно, інструкція. Пропонуємо перейти до практики. Отже, застелимо нашу поверхню захисною пелюшкою. На рівні поверхні вкладаємо наше ДВП. Перед початком роботи обов'язково примішайте всі баночки з флюїтом. А якщо потрібно, розлитийте до стаканчиків. Починаємо з фонового кольору, він у мене буде червоний. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні, Беремо наступні наші кольори і виливаємо їх в довільній формі. Далі я використовую звичайний фен. Спробую трошки розтягнути е, мій орнамент за допомогою теплого повітря. Ще вирішила додати трохи кольорів і повторити процедуру з феном. Насправді існує дуже багато технік виливання флюїду. Ви можете обрати бажану. Кожна з них принесе вам успішний результат. Обов'язково підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Плануємо багато показувати різних технік виконання флюїду. Подивіться, як кольори розливаються та перетікають один в одного, створюючи унікальні малюнки, що нагадують мальовничі мармурові текстури. А ось і наш перший готовий. арт. не бійтеся експериментувати та відчувати креативну свободу. Мистецтво це про те, що ви відчуваєте, тому виразіть себе через ваші творіння. Дякуємо, що були з нами. До скорих зустрічей!